Депутати знайшли кошти на гемодіаліз та вакцину для щеплення. Саме коригування бюджету і допомога військовим є пріоритетами цього пленарного засідання.
За сімдесят чотири. Дякую, рішення прийнято.
З другої спроби, але таки проголосували за зміни у бюджеті. Якщо питання до фінансування культури спричинили тривалі обговорення, то медицині додали грошей без дискусій.
Це вкрай необхідні видатки, які скеровуються в першу чергу на дороговартісну допомогу, це хворим з хронічною нирковою недостатністю, на забезпечення їх імуносупресивними препаратами, також на хворих із цукровим діабетом.
На жаль, з державного бюджету не фінансуються і не так просто майже п'ятнадцять мільйонів гривень було знайти на охорону здоров'я.
Депутати допомогли і військовим. Зокрема, бійці третього батальйону поїхали на схід та знайшли нічліг на одному з підприємств. Власник їх впустив з єдиною умовою – заплатити за спожиту електроенергію. Проте герої на передовій грошей не знайшли, попросили в депутатів.
Буде просто передано ця сума в двадцять три тисячі, як матеріальна допомога, і він її перерахує цим людям, котрі, ну, взяли на себе ту місію, так би мовити, взяти наших бійців на цей нелегкий період. І питання буде закрито, я сподіваюся, навіть до Нового року.
Попри цю історію, усім необхідним добровольці забезпечені.
На даний момент хочу відмітити те, що динаміка позитивна і те, як Львівщина допомагає своїм підрозділам захищати нашу державу, це велика честь і хвала.
Окрім цього, депутати знайшли гроші на виплату заробітної плати бюджетникам. Боргів цьогоріч не буде, переконують у фінуправлінні. Христина Юрик, Леонід Паранчак. Тема дня на Львів Т Б.